Чи можете ви зареєструвати О С Б Б, якщо голосування проводиться онлайн без збирання підписів і всього цього? Не можу, ні я, ніхто інший не зможе цього зробити. Через те, що це суперечить закону України про О С Б Б. Дійсно, мають бути зміни в закон України про О С Б Б. Вступлять в законну силу вони в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тобто на сьогоднішній день вони ще не діють. І дані зміни, вони передбачають законодавче врегулювання питання онлайн участі у зборах і онлайн голосування мається на увазі шляхом проставлення цифрового, електронного цифрового підпису. Тобто закон не виключає порядку, який існував до того, навіть з листопада місяця, він не виключає того порядку, що ви повинні зібрати ініціативну групу, зробити протокол ініціативної групи, обов'язково повідомити всіх співвласників багатоквартирного будинку про установчі збори. Більше того, якщо зараз ви зобов'язані їх повідомити за чотирнадцять днів до установчих зборів, то за редакцією нового закону це буде за десять днів до установчих зборів. І далі ви проводите ці установчі збори обов'язково. Має бути голова установчих зборів, має бути секретар установчих зборів. Ви проводите голосування для тих людей, які прийшли особисто на це голосування. Ті люди, які не змогли по певним причинам прийти і не можуть особисто поставити свій підпис, вони мають право прийняти участь онлайн у цьому голосуванні, так? І в листках опитування проставити свій електронний цифровий підпис і таким чином висловити своє волевиявлення щодо того чи іншого питання порядку денного. По-іншому ніяк. Навіть зміни в законодавство, вони не є такими прогресивними, що виключають той порядок, основний порядок, який діяв до і діє ще до листопада дві тисячі двадцять третього року. Тому, якщо вам потрібно створити законне О С Б Б, яке рішення про створення якого суд не визнає недійсним, то звертайтесь до мене, будь ласка, в приватній за юридичною допомогою.